16-річна Оля з Дніпропетровщини врятувала дитину, яка провалилася під кригу. У зимовий день студентка з Кривого Рогу Ольга Лактіонова врятувала дівчинку, яка провалилася під лід. На жаль, двох її братів надзвичайники змогли знайти лише через 2 дні. 13 лютого на річці Інгулець четверо дітей гралися на кризі. Крига тріснула, і троє з них пішли під воду. Ольга впізнала знайомих і миттєво кинулася на допомогу. Вона схопила стару дошку, імпровізований пліт, і поплила до дівчинки. Під час порятунку ледь не втратила й себе, цвях зачепився за одяг. Але Оля змогла втримати 12-річну Віолетту на поверхні, доки місцеві не витягли обох. За цей героїчний вчинок Ольгу нагородили відзнакою від міністра внутрішніх справ та нагородою від президента «Майбутнє України».